На оренду без комісії в місті Миколаїв пропонується одразу два офісних приміщення, які знаходяться в будівлі позаду мене, займають другий та третій поверх. Кожному з них по 72 квадратних метри. Давайте поглянемо. Ось вони з великими вікнами. Тут ось така локація. Це навпроти входу в БСМП. Вони з ремонтом. І, в принципі, підемо подивимось всередину, як там все виглядає. Так, ось ми вже піднялися на другий поверх. Заходимо в приміщення. 72 квадратних метри, нагадую. Приміщення з ремонтом, LED освітлення, два кондиціонера, один тут, другий там, чотири великих вікна. Приміщення дуже світле. Ще раз по локації у нас тут навпроти входу в БСМП великий паркінг. Є датчики на рух, тобто є сигналізація, є домофон. За даним приміщенням закріплений власний санвузол. Ось він знаходиться ось тут. І будемо переходити, підніматися на третій поверх в наступне приміщення. Так, тепер на третьому поверсі заходимо в приміщення. Воно теж 72 квадратних метра, теж в гарному стані. Є домофон, LED освітлення, кондиціонування у нас тут в стелі знаходиться. Чотири великих вікна. Приміщення теж дуже світле. Санвузол тут знаходиться безпосередньо в самому приміщенні. Ось він тут, з душовою кабіною. Ось таких два варіанти на оренду без комісії в Миколаєві напроти БСМП. Їх можливо розглянути як окремо кожен, так і два разом. Якщо кого зацікавив даний варіант, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал, там вже опубліковані ціни по оренді даних приміщень.